Вітаю! Є така гра, яка, можливо, непомітно, але дуже впевнено завойовує собі місце в Україні. І це петанк. На перший погляд може здатися, що це просто розвага, кидання металевих куль. Але насправді за цим ховається глибока стратегія, яка об'єднує цілі спільноти. Давайте розберемося, що ж це за така дивовижна історія. І почнемо, мабуть, з найцікавішого. В Україні петанк часто називають шахами на свіжому повітрі. Погодьтеся, це одразу змушує задуматися, правда? Адже бачимо ми не шахівницю, а звичайний гравійний майданчик і металеві кулі.
Ну от, справді? Наскільки взагалі виправдане таке гучне порівняння? Як просте, здавалося б, кидання куль може бути схожим на справжню інтелектуальну дуель? Ну, ми з'ясовувати, що ж насправді ховається за цією простою оболонкою.
Отже, повертаємось до нашого головного питання. Так чому ж все-таки петанк? Це шахи. Давайте розберемо самі основи гри, щоб побачити, де саме тактика і стратегія беруть гору над простою фізичною силою. І ось у цьому, власне, і полягає ключова ідея. Хоча збоку все виглядає досить просто, кожен, абсолютно кожен кидок – це ретельно прорахований хід. Тут недостатньо просто кинути кулю аби куди. Потрібно постійно аналізувати позицію суперника, намагатися передбачити його наступні дії і, звісно, обирати найкращу тактику для себе. А все починається ось із нього. Це кошонет, така маленька дерев'яна кулька. І це ціль, головний об'єкт усієї гри. Абсолютно вся стратегія, всі кидки, всі зусилля гравців спрямовані саме на те, щоб опинитися якомога ближче до цього малюка.
А це вже інструмент гравця – металева куля або ж бол. Саме за допомогою цих куль команди і намагаються досягти своєї мети. І, звісно, від того, наскільки майстерно гравець володіє болом, і залежить результат усієї партії.
Тепер, коли з основами трохи розібралися, давайте подивимось, а як взагалі ця, по суті, французька гра потрапила до України і так добре тут прижилася. Її історія в нас не така вже й довга, але, повірте, дуже насичена.
Уявіть собі, все почалося у Франції ще в далекому тисяча дев'ятсот сьомому році. До нас, в Україну, гра дісталася лише на початку двохтисячних, і то завдяки звичайним ентузіастам. Ключовим містом, таким собі серцем петанку, став Ужгород. Саме там з'явилися перші клуби. Ну а вирішальним кроком, який все змінив, стало заснування Федерації петанку України у дві тисячі сьомому році. Саме тоді гра перетворилася з простого хобі на офіційний вид спорту.
Але знаєте, заснування федерації – це був лише початок. Перетворити звичайну розвагу на офіційно визнаний спорт – це насправді складний і довгий шлях. Давайте подивимося, які саме кроки для цього довелося зробити.
І що тут найцікавіше, це те, наскільки все відбувалося послідовно. Спочатку створили Національну федерацію, щоб організовувати змагання всередині країни. Потім вступили до Міжнародної федерації, щоб вийти на світову арену, і нарешті, мабуть, найважливіше, отримали офіційне визнання від Міністерства молоді та спорту. Саме цей останній крок і став тим самим ключем, що відкрив петанку двері до українських шкіл.
І ось тут ми підходимо до самого серця нашої історії. Чому? Чому саме петанк так успішно інтегрувався у шкільну програму? В чому його такий секрет, що дозволив йому стати повноцінним варіативним модулем на уроках фізкультури?
А відповідь насправді криється у трьох простих перевагах. Ну, по-перше, це доступність. Як бачимо, не треба ніякого дорогого стадіону, грати можна на будь-якому рівному майданчику. По-друге, інклюзивність. Ця гра об'єднує абсолютно всіх, незалежно від віку чи фізичної підготовки. І по-третє, що дуже важливо, це командний дух. Петанк вчить спілкуватися, разом планувати стратегію, підтримувати один одного. Ну, це ж просто ідеальний набір для шкільного спорту.
І от, повертаючись до стратегії, в основі гри лежать два фундаментально різні типи кидків. І вибір між ними – це і є ті самі шахи, те тактичне рішення, яке гравець приймає кожного ходу.
Отже, маємо поінт і шут. Поінт – це, знаєте, такий точний, майже ювелірний кидок, мета якого розмістити свою кулю якомога ближче до кошонета. Це така собі позиційна гра. А от шут – це вже справжня атака. Потужний, різкий кидок, щоб просто вибити кулю суперника з його вигідної позиції. І кожен хід – це вибір – будувати свою позицію чи руйнувати чужу.
Пройшовши такий шлях від простої розваги до шкільної дисципліни, петанк в Україні, звісно, не зупиняється. Давайте подивимося, як виглядає спільнота гри сьогодні і які в неї є перспективи на майбутнє.
На сьогодні картина, скажу вам, дуже оптимістична. Клуби є у більшості великих міст – Київ, Львів, Харків, Черкаси, Житомир. Щорічно проводяться національні чемпіонати для всіх можливих категорій – і для чоловіків, і для жінок, і для ветеранів, і для юніорів. А найцікавіше, як на мене, це активні шкільні ліги, де учні змагаються не просто за перемогу, а за звання найкращих стратегів.
А, і ще такий цікавий момент – грати можна в різних форматах. Один на один – це називається тет-а-тет, або ж у командах по два чи три гравці. І це, звісно, додає ще більше рівнів для командної стратегії.
Тож, враховуючи всю його доступність, інклюзивність та оцю інтелектуальну складову, залишається одне відкрите питання. Чи є у петанку потенціал стати не просто популярним, а одним з улюблених видів спорту в Україні? Що ж, час покаже.